От такий от німецький автопром. Непогано виглядає. Постійний повний привід. Да. X-Drive 50. Нема тут. Не відчиняється, коли бачить власника з ключем. Тільки потрібно натискати на кнопочку. О, от зараз відкриється. Також привітання. Також працює система охолодження. Міста доволі багато. Не так багато, як в Zeekr. Як на мій погляд. Зараз спробую сісти позаду себе. Хоча зараз крісло не в положенні, в якому я їду, а трохи відсунуто назад. Ну, що можу сказати? Що міста вистачає. Бачимо роз'єм для заряджання. Можна встановити і планшет, і все що завгодно. І заряджати, і буде доволі комфортно. Доволі комфортно. От. Мені кажеться, що багажник трохи, трохи менший, ніж у Zeekr 7X. І над головою не вистачає повітря. Ну, а так в цілому музика Harman Kardon, все нормально, все чудово. Якось так. Їдемо далі, дивимось далі. Всім гарного дня.